Привіт-привіт, коники! З вами Елєна Марко, ви на моєму каналі про феншуй та китайську астрологію і також прогнози на кожен місяць. І про талісмани феншуй, взагалі розбори карт бацзи. Тут багато чого можна в мене знайти. Канал в мене зареєстрований дуже давно, але я його активно веду ось два з половиною роки, якщо не помиляюся, українською саме мовою. Отже, ми продовжуємо готуватися до січня двадцять п'ятого року. Він вже наступив, місяць вогняного бика. Сьогодні п'яте число, повністю змінилися енергії, енергії феншуй, відбувається дубляж, дублікація літаючих зірок. Про це я пишу скрізь в своїх соціальних мережах, в інстаграмі, телеграмі. І тут вам розповідаю. Дійсно, дублікація літаючих зірок – це дуже потужна енергія і, звичайно, везе більше тим, в кого хороші дублюються літаючі зірки, знаки я маю на увазі, маю на увазі. А в кого погані проходять енергії, звичайно ж, треба захищатися і місяць, а, пройти більш спокійніше, а, без нервувань. Зараз буде прогноз для знаку коника. Хто з вас народився в рік коня, ставте плюси в коментарях, пишіть «це я». Ще трішечки, цей місяць ще трішечки е, пройти, сім сім у вас комбінація, сімка літаюча річна, вже з третього лютого на четверте зміниться на шістку. І в коників дуже перспективний, дуже хороший буде двадцять п'ятий рік. Я про це писала у своєму інстаграм, невеличкий відеопрогноз, але січень буде непростий. сім сім на півдні. Насправді сімка – це елемент, стихія у феншуй металу. І коли вона потрапляє у вогняний сектор, а в нас південь, знак коня – це пів, пів, взагалі гарячий сектор, це триграма лі, вогонь, так, спека, янська енергія, найбільша потужність сонця в обідній час – це в нас іде південь. Тому сім сім тут буде, як то кажуть, сім сім не відкрийся, а сім сім трішки буде слабувато мати енергію. І тут вам повезло, коники, тому що ми знищуємо негативну енергію, сповільнюємо, зменшуємо негативну енергію сімки, а вона негативна. Літаючі зірки як у восьмому періоді була, так і залишається ще більше негативна в дев'ятому періоді. Ми її зменшуємо, її негатив зменшуємо завдяки вогню. Тому що вогонь, що завжди контролює метал за системою взаємодії п'яти стихій, також можна додати воду. Тому що метал, коли породжує воду, він зменшує свою потужність, він зменшує свою силу. Тому вода і вогонь – це ті два елементи, які зменшують силу металу. сім сім. Що може дати коникам в січні? Ну, чесно вам скажу, вогняний бик і взагалі бик і кінь мають нехороші відносини, тому що Вони несуть таку погану енергетику скоєння якихось нехороших справ, бик і кінь. Вони не те, що нервові між собою тварини, але вони несуть якісь нехороші, неприємні моменти, події, трошки розрив з людьми, трошки якісь нехороші моменти у спілкуванні, агресивність може деяка трішки виражатися, тому що між конем і биком не є хороші відносини. А, такі от люди можуть відчувати трішки самотність у січні, вони бажають бути наодинці. Якщо ви народилися в рік коня, бик вам дасть можлив... не можливість, а бажання побути наодинці, бо хтось вас буде нервувати, хтось десь вас підведе в чомусь, якійсь справі чи в роботі, ви захочете зануритись в себе. Такі енергії можуть у вас відбутися а, саме в січні. І сім сім комбінація літаючих зірок на півдні може давати пограбування, так, певний шантаж, пограбування, плітки проти вас. Сімка несе негаразди з фінансами, може дати, десь ви можете втратити певну суму, не туди оплативши, бажано не позичати вам кошти, і взагалі на початку року, і тим більше при комбінації сім сім, тому що вам їх не повернуть. Це енергія, коли, коли забираються фінанси, коли вони не повертаються. Ну, по суті, це з чимось така схожа, е, схожа комбінація. Взагалі сімка, як в карті Бадзи працює період, чи там місяць, чи рік грабіжника багатства. Тобто бажано сімку дійсно на півдні, скажімо, контролювати завдяки вогню, це свічі, це червоний колір, наприклад, червоні пано, так як в мене, да, висять червоні серветки, феншуй. Взагалі, якщо у вас вхідні двері виходять на південь, бажано застелити коврик червоного кольору. Тобто червоний колір, він працює проти негативної літаючої енергії сім. На півдні можна розмістити пірамідки червоного кольору, кристали червоного, рожевого, такого прям насичено пінкового, фіолетового навіть кольору. Якщо у вас є кристали феншуй, перенесіть їх саме на південь. Ну, якщо вхідні двері кристалеві, там може, може вдасться повісити якось пірамідки, можливо, при вході розмістити, якщо є тумбочка, але найкраще це коврик, так, червоного кольору на весь січень місяць на півдні при вході розміщуємо, якщо у вас вхід саме південний йде напрямок. сім сім може дати вам, знаєте, ну, зради, не зради, але більш такі підступні моменти з людьми на роботі, навіть в особистому житті. Сімка приносить втрату якихось можливостей або шансів, втрату якихось певних зв'язків чи контактів. Ну, це взагалі енергія пограбування, енергія втрат, сімка. Ну, а сім сім – це дубляж, це ще більше спрацює, сильніше, тому коники, готуйтеся до того, що в січні десь доведеться вам з кимось розстатися, можливо, щось комусь віддати, простити якісь <laughs> заборгованості, а, так, не заборгованості, хто от вам винен кошти, так. А, можливо, добре зайнятися благодійністю, комусь щось допомогти, захиститися від сімки. Якщо ми беремо феншуй дому, я деякі моменти озвучила, тобто ми захищаємось червоним кольором. Взагалі коникам рекомендую в січні носити червоні кольори, фіолетові, рожеві, пінкові, насичені такі коралові кольори, символічно якби захищаєтесь, захищаючись від енергії сімки. Якщо ми беремо талісмани феншуй, да, персональні, від сім сім, до речі, сімка буде діяти в двадцять п'ятому році для, році для пацюків. І хто в мене був на прогнозі, якщо у вас вхід з півночі, вам треба мати наступні талісмани. Або сімка в наступному році буде працювати на півночі. Вона перейде з півдня на північ. А зараз поки що вона працює для коників, ще й дублюється. Персонально, якщо ви любите носити талісмани, ви їх маєте, звичайно, що найкраще це брелок синій слон і носоріг, тобто це синій колір. Також коникам рекомендую, крім червоних кольорів, носити чорні, сині, темно-сині, бірюзові, блакитні протягом січня. І е, брелок талісман, синій слон і носоріг, як брелок носимо. Далі може бути наклейка синій слон і носоріг, яка клеїться там на вхідні двері, там навіть на той самий один лише місяць, чи на вікно зі сторони півдня, бажано її розмістити. Про такі наклейки я давно говорю, в мене є в феншуй-магазині вони, навіть зараз є в наявності, вони взагалі коштують недорого, але символічно вони якби працюють. Круглої форми, наклеєчки, треба, ви її зняли і перемістили, наприклад, в інший сектор або використовуєте іншу наклейку, таку ж саму. Проти сімки, Проти сімки ми використовуємо інську воду, тобто це ваза з водою, яку ми заливаємо і не чіпаємо. Чи це банка певна, посуд, ваза, тобто інська вода, не янська. Янська вода, вона активізовує хороші літаючі зірки, а інська вода, вона навпаки нейтралізує особливо сімку. Рекомендую традиційний засіб сіль, сіль, вода, монети зробити, воно дуже просто робиться, вся ця процедура, і поставити на півдні своєї квартири, дому, захищаючись від сім сім, особливо, якщо ви народились в рік коня. Далі, від сім сім також ми захищаємося е, тим, що ми перевіряємо людей, тобто які поруч з нами, хто приходить новий, е, в наше, в наше спілкування, на роботу там, хто хоче з нами потоваришувати навіть в соціальних мережах і, і вживу, ось так скажімо, офлайн, тому що ці люди з часом можуть нас підвести. Сімка діє так, ніби люди хочуть зробити нам якусь нехорошу справу, можуть підвести, обіцяти, але не зробити. Це діє також сімка. А сімка – це судові певні процеси, втрати чогось там, репутації, втрати якогось певного імені, бренду під час судового якогось процесу, або про вас можуть говорити нехороші речі, тобто плітки. Критика може бути абсолютно не, не підставна, не на підставі якихось там дійсно фактів. Це так діє сімка. Бажано вам, коники, протягом січня менше балакати, менше говорити, а більше діяти. І менше що кому розповідати, ділитися своїми планами, якимись проектами, що ви хочете зробити, вашими мріями, які ви прописали на двадцять п'ятий рік. Сімка, вона любить так зробити, що ці слова обернуться з часом проти вас, і поки ви там надумаєте якийсь план реалізувати, хтось з ваших знайомих друзів вже це зробить. От, тобто це таке підступництво, <laughs> ці літаючі зірки, грабування, да, пограбування ідеї, часу, хтось може з людей, з друзів, знайомих відійти від вас, це теж якби, по суті, мінусова така енергія. Маєте бути, як то кажуть, в фокусі цієї енергії. І так, що ще важливо зазначити, південь не корисний, тобто весь січень місяць до третього лютого двадцять п'ятого року, в рік дерев'яного дракона. Ми ще з вами живемо в рік дерев'яного дракона, особливо дерев'яні, не дерев'яні, а металеві коники мають бути обережніші весь січень, сім сім, плюс у вас метал ян зіштовхується з деревом ян по року від дракона. Ось, ну, взагалі, для водяних, наприклад, коників приходить хороший фінансовий місяць, тому що вогонь інь на бикові – це ваші фінанси. Вогонь для води – це завжди гроші. Якщо ви народились в рік водяного коня, то вогняний бик може вам принести певні фінансові можливості в тому виді, що вода, вогонь інь для вас являється енергією грошей по карті Бацзи, елементом багатства. Але тут з грошима маєте бути обережні, тому що сім сім, як енергія феншуй, на півдні ці гроші якось може забрати. Так? Тобто можуть бути якісь трати абсолютно незаплановані. Так працює енергія сімки. Взагалі енергія сімки, вона допомагає ораторському мистецтву. Тому, хто хоче балакати, говорити, гарно виступати, коники, ви можете зайнятися, в тому числі певним і навчанням, ораторським мистецтвом, можете почати вести відеоблоги і так далі, де ви розказуєте, де ви ходите на публіку. Сімка в цьому плані сприяє.
Ось, ну і дві сімки на півдні, от саме для знака коника, вони можуть дати проблеми зі здоров'ям алергічного характеру, шкіра, тому що елемент металу пов'язаний зі шкірою, тонкий кишечник. Також по металу це органи дихання. Можуть про себе дати знати в січні, тобто такі запальні процеси, бажано теж от обстежитися, бажано не підцепити якусь інфекцію, яка пов'язана от з органами дихання, це легені, бронхи, ніс, вуха, ніс, <laughs> це все зв'язано в організмі. Сімка може дати якісь такі нюанси, тим більше вона, тим більше вона має дубляж сім сім на півдні. І також по здоров'ю, ну, бажано коникам відвідувати масажиста, тобто займатися шкірою, займатися здоров'ям, а, можливо, якісь інші процедури, косметологічні процедури, навіть добре зробити косметологічні процедури, якісь певні проколи, уколи краси, якщо ви любите, тому що таким чином ви відпрацьовуєте енергію сімки, бо сімка – це, по суті, як хірургія, це енергія металу, енергія ножів, енергія уколів. І коли вона приходить, їй бажано відпрацювати таким чином, через медицину, через уколи краси. Я повторюсь, хто любить таке, проколи там вушок для дитини, для, та, для дівчинки, наприклад, масаж тіла, ігловкалування українською мовою, треба подумати, як перекласти правильно, тобто робота з уколами, да, з, <clears throat> по тілу, да, це може бути все, що пов'язано з тілом, зі шкірою. Бажано пропрацювати вам коники, от це, на цю, цю сімку, дубляж цієї сімки сім сім через своє тіло, через свою шкіру. Зробити певні процедури, щоб сімка ще більше вам, <laughs> як то кажуть, не принесла якогось негативу. Ну, є таке от бачення, корекція негативної сімки, що як вона відпрацьовується, так? Через певні проколи, роботи зі шкірою в нашому, з нашим організмом. Ну, можливо, можуть виявитися такі ситуації, що вам доведеться хірургічну операцію зробити в січні коники, може таке принести дві сімки. Значить, це треба пройти, можливо, прийшов період, коли це треба було вже зробити, ви тягнули з цим, і сім сім може отак проявити себе, що вам доведеться вже йти до хірурга. Таке може бути, тому що сім сім – це дуже сильний потужний метал, це хірургія, це класична медицина, по суті, це проколи, це прорізи, уколи, ну, все, що пов'язано з операціями. Ось такий місяць, бережіть себе, коники, не зовсім позитивний, ну, тридцять днів <laughs> треба трошечки, навіть трошки менше, двадцять дев'ять днів пройти цих сімок, маєте захист, талісмани феншуй, які я озвучила, використовуйте, символічно теж кольорами захищайтеся.
Ну і ще трошки наступить рік змії, ваш, вашого союзника, і рік двадцять п'ятий, звичайно, дуже перспективний для вас. Тримайтеся в січні, благополучного вам січня, з Новим роком! Залишайтесь на моєму каналі, рекомендуйте друзям і знайомим, ставте ваші лайки і розвивайтеся, покращуйте своє життя завдяки китайській метафізиці. До зустрічі в нових відео і, я сподіваюся, до зустрічі вже і в новому році, році дерев'яної змії у лютому.